Біля під'їзду Миколу Романовського вже чекає соцпрацівниця Ірина Ставничук. Чоловік втратив зір ще у підлітковому віці через глаукому, тож без сторонньої допомоги пересуватися містом йому складно. Послугою соціального супроводу, розповідає, користується кілька разів на тиждень, бо й дружина має інвалідність по зору.
Ми не можемо дістатися десь далеко від міста, де ми проживаємо, і пройти, де, наприклад, ну, в другий кінець міста, чи, чи навіть в центр, чи куди потрібно, в транспорті, до транспорту пройти, потім вийти, пройти до місця призначення. Це, ну, самому інваліду важко, інваліду по зору. А супровод, він просто йде з нами як людина, допомагає, підказує нам все, що треба.
Соцпрацівниця попереду, незрячий на півкроку позаду. Ірина допомагає оминати перешкоди та орієнтуватися у просторі.
За мною ближче до, сті... до стіночки. Так, ножку обходимо. Все.
Протягом дня соцпрацівниця відвідує трьох підопічних, кожному приділяє дві-три години. Все залежить, у яких частинах міста вони живуть. Загалом у неї сорок чотири особи, яким потрібно допомогти купити продукти або відвідати лікаря, скористатися банкоматом чи заплатити комірне, відвідати ЦНАП.
По магазинам вони теж не можуть, особливо зараз, якщо супермаркети, дуже багато товару, вони не можуть пройти. Тяжко орієнтуватися. На базарі треба допомогти вибрати товар, щоб він був якісний. Розумієте, подивитися срок годності товару, щоб не був просрочений. Це все, ну, відповідальність. Треба, щоб чол... І треба так сказати, зараз буде три ступенечки чи дві ступенечки, ми спускаємо, чи, чи ми піднімаємося. То треба все уважно.
Нині разом з Миколою Романовським йдуть сплатити за комунальні послуги.
Зараз буде пандус, ми йдемо до пандуса. За мною, тихенько, обережно. Ми йдемо не спіша.
З початку року муніципальною послугою служби супроводу скористалися сімдесят вісім осіб. Їм надали понад тисячу сто послуг.
Люди з інвалідністю по зору першої групи можуть скористатися службою супроводу. Але тут слід наголосити, що мова не тільки йде про підопічних територіального центру, хто на обліку, той може скористатись, а можуть скористатися громадяни, мешканці, всі, хто проживає в нашій громаді, вони можуть зателефонувати за телефоном Вінницький міський територіальний центр, наприклад, сьогодні на завтра, замовити супровід і скористатися даною послугою.
Довівши Миколу Романовського до дверей під'їзду, Ірина Ставничук вирушає далі.
Зараз в мене тут недалеко, на Ващука двадцять п'ять, а потім я зустрічаю дівчинку з Чернівців. Вона їде на час на автовокзалі. Оце на сьогодні буде все.
Олена Карбівська, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.